До Дня місцевого самоврядування, який відзначається в Україні щорічно 7 грудня, у Лозовій провели урочистий захід, на якому були присутні старости Лозівської територіальної громади, заступники міського голови, представники управлінь та відділів і депутати міської ради. Захід розпочали із вшанування скорботною хвилиною мовчання пам'яті всіх, хто віддав своє життя у боротьбі за свободу і територіальну цілісність України. Далі присутніх в залі привітали керівництво громади і району.
Ми, органи місцевого самоврядування, виконуємо свою місію, виконуємо свою функцію, яку покладена на нас державою, яку довірили нам наші мешканці. Ми забезпечуємо добробут і стабільність на нашій території, на території органів місцевого самоврядування в кожному селі, в кожному місті, в кожній громаді. З початку повномасштабного вторгнення виконую масу функцій, непритаманних нам, непритаманних органам самоврядування, але люди в першу чергу йдуть до нас своїми питаннями. І те, що вдалося нам утримати ситуацію з самого початку повномасштабного вторгнення, це великий вклад кожного з вас, кожного на своєму місці. Кожен з нас в якійсь мірі волонтер, кожен донатить, кожен допомагає, кожен наближає перемогу. Тому хочу всім вам безмежно подякувати. Тільки в нашій єдності, в нашій взаємодопомозі, в нашій взаємопідтримці ми подолаємо всі виклики сьогодення, ми переможемо ненависного агресора і здобудемо нашу довгоочікувану перемогу.
Грамотами, подяками та цінними подарунками від керівництва області, Лозівської громади та району, обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки нагородили кращих представників органів місцевого самоврядування Лозівщини.